От бачите, багато хто такі каністри викидає пластикові, а між іншим з неї можна зробити прекрасно, прекрасно такий приспособу, такий ящик для інструменту. От бачите, у нас тут зібрані всі сікатори. От такий, бачите, це ще радянський. Ну і інші. Отакий є. Отакий є. Ну і от, оце самий оригінальний. До речі, рекомендую. Це не просто секатор, це не тільки для обрізки дерева, а й для щеплення. Тут така спеціальна приспособа. Ну, я в попередніх відео вже про нього розказував, як за допомогою цього секатора прищеплювати дерева. Дуже зручно. Ну і головне, от, бачите, така каністра.